Вісім років тому. Крім занять з літератури і теології, брат є також і тренером польотів у янголів. Хоча він не літав сам, Ісус чудово знав теорію польоту і допомагав ангелам довіритися своїм крилам. Одним з його учнів став янгол дівчинки Веселки, і до появи малої брат учив його основ. Вони близько дружили. Ангел чудово розумів Ісуса. Обоє чутливі, ніжні і незламні. Обоє не знали про повернення дівчинки, сподівалися усім серцем і завжди підтримували одне одного. Того ранку янгол мав полетіти. Вони з учителем стояли на полі, але, здіймаючись сотні раз, ангел лякався висоти, забував, як махати крилами, дивився вниз і падав. Впавши в десяте, він лишився лежати на землі. Янгол бачив, як засмучувався брат, коли в нього не виходило. «Пробач, учителю, я підвів тебе, у мене не виходить. Не витрачай на мене час», майже плакав Янгол. Ісус сів навпочіпки біля нього. «Послухай», – сказав він, – «ти не засмучуєш мене. Не уявляєш, яким щасливим я буду, коли тобі нарешті вдасться. Я вірю, що ти зможеш. Чим важче тобі щось вдається, тим більше в мене можливості показати тобі, як я тебе люблю. Не передати словами, як я хочу бути тобі потрібним». Янгол подивився на Ісуса, в очах якого блищала роса, витер очі і попросив дати йому руку. «Я не здамся, учителю, я навчусь літати», – запевнив він із зовсім іншим настроєм. Брат усміхнувся і дав йому місце для спроб. «Дивись лише вгору», – мовив він, – «пам'ятай, там за хмарами ти теж знайдеш тата». Ангел послухався, відштовхнувся ногами і полетів, виконуючи пораду наставника. Він не бачив Ісуса, лише чув його щасливий вигук «Юху!», коли ангел піднявся в небо. Скоро хмари заховали його, і янгол опинився загорнутий у теплу вату хмар, кольору вишневого морозива. «Ура!» – вигукнув він, сподіваючись, що вчитель чує його, і загорнувся у свої крила. Ангел дівчинки Веселки ще ніколи не бачив такої краси. Легкі хмаринки, розфарбовані променями сонця у жовтий та рожевий на фоні блакитного, що переходив у білий та інші кольори.
Вітер, що куйовдив волосся Янгола, розтріпував хмари, і вони змінювалися у нього на очах. Пролетівши між ними, ангел нарешті побачив отця. Він погладив рукою пухнастих баранчиків, що кружляли навколо, і пішов далі в експериментаріум. Янголу було цікаво, що там, але він подумав, що спитає у дівчинки веселки, коли прилетить до неї.